І так, всім привіт, з вами Саша. І сьогодні ми пограємо як то зомбі виживання. Напевно, нам попадеться знову тупа команда. Як весь час вони такі тупі, не можуть піти в якесь одне місце. Окей. Ну і так, ви пам'ятаєте моє відео "Самі тупі ігроки два"? два. Ну так, там же два лайка, треба ще один. Я вас вимагаю дуже мало. Ну, щоб якась одна людина поставила як то. Ем, лайк, лайк. Ну, так, і все. Ну, чого вам так тяжко? Ну окей, е, перестанемо про це говорити. А зараз зайдемо на карту Playground. Все, граємо. А, погана карта. Тут треба я включу трохи ярость. Отак хоча б. Добре, зайдемо на ще раз на зомбі виживання. Боже, як тут мало карт. Ай. Щось почало боліти. І це не добре. Ой. Ну. Так, я зараз найду. А ні, вже знайшов. Так. Ой, ні. Блін. Ще одна победа зомби, все. Я слышу музыку. Ну ні. Так, все, погнали з цими. А скільки пройшло? О, тут о, так мало. І вже майже нікого нема. Що за, що за баг? Да ладно. А я можу якось. Ой. Поганець. Ой, я буду щитером грати. <clears throat> Я покажу скільки. А ні, а ні, а ні, ні. Я краще піду, бо якось не цікаво. Ну, за людей грати цікавіше, а за зомбі якось бігати і помирати не так цікаво. Так. Угу. М. Блін.
Тю-дю. Я такий. Давай тікай, поганець. Лаги. Я так до нього підійшов і чо? Я не хочу того пацана бити, бо я хочу з ним подружитись. Ай, короче, пофіг. Що я теж тут думаю? Всі тут можуть. Блін! Він мені заважає. Скільки... Я там бачив одного. Ну, якщо ви бачили, бо я там бачив лише одного, вони ховаються. Зараз бачу одного лише. Да ладно. Окей. Зараз я їх звідти викурю. Да ладно. Да ладно. Чо? Ти завис? Блін, скільки ігроків? Десять. Кому нравится є эта карта? Мені. Мені. Ну, будемо виживати на іншій карті. <clears throat> Пацан хоче, щоб його кикнули. Я, я, я можу, але в мене нема адміна. Добре, переходимо на іншу карту. Блін. Скільки? Ой, я буду з тобою. Вот. Що за фігня? Блін, я зомбі. Я самий нещасливий игрок в цій грі. А, похоже, щось добавили. Тільки що це за фігня? Що тут кнопки добавили, блін? Блін. У, це реально прикольно, це як в Гарріс Моді. Ні, серйозно, але тут. Це реально як в Гарріс Моді прикол. М? Окей. Мені тепер ця карта по- по- подобається. <clears throat> Похоже, щось все-таки тут добавили. Блін. Ні, я думаю, що з нової версії добавили. Я не думав, що нічого не добавлять, але на картах то можуть щось додати, тата. Ну можуть. Якось я вже багато. Ні, це реально як в Гарріс Моді.
Тут з- так замурують. Блін, звідси стріляють. Як вони, як вони через текстурки ламають? Ну, коротше, все, буде хана, бо я там вже багато. Жаль, що там не можна ремонтувати, жаль. Для мене не жаль зараз тут, поки я граю. Так. О, все, прорвався я, як красавчик. Сорі, со, як? Я помер. Але інший пацан за мене зробив головну справу. Ну, звідки тут йде? Як туди залізти, алло? А. Все. Тут кнопку нажимали. А я тут не бачив. Напевно, ви бачили, а я, я не бачив. Ну, коротше. Де тут зо? Де тут пацани? Ну, блін, десять ігроків, так не цікаво грати. Давайте більше. Скоро дев'ять буде. Все, карта вся происходить. Все, зараз знову якийсь дурачок вийде. Тут когось били? Де всі? А. Дивіться, як про зараз буде робити. Блін. Я. Ту-ду! Легко і просто. Рекс Про. Пацани, повірте, якби я там був. О, я за цим хочу. Все, пацани. Відбиваємося, як в Гарріс Моді. Блін! Мені вже надоїло бути зомбі. Господи. Так. Ти мер? Ти мер? Та мер. Серйозно. Я думаю, він буде стріляти. Блін, зараз його вб'є. Гаманюх. Що це інші? Та, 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 та. Я не хочу, щоб ви дивилися, як я граю за зомбі. А я буду грати. Ну і так, ми продовжимо. <clears throat> Ну, бачите, такі дураки. Ну чого вони всі туди пішли? Ну чого? Я не розумію. Давайте ми вже підемо сюди. Це правда як Гарріс Мод. Що такий тупий. Де всі?
Серйозно? Серйозно? І вони повиходили. Ну, ну, ну. Все, давайте відбиватися, але тут нема читерів. Тут нема читерів. Тут лох, може хтось має калашик. Це вже хоч якась користь, але хай айк мають. Не розумію, давайте вже відбиватись від цих зомбарів. Бо щось... А, я забув сказати. Е, як? А не може сюди залізти? Да ладно. Ні. Похоже, не можуть. Коротше, я... <clears throat> Це теж якісь тупі ігроки, бо нема такого сервера. Ну, може, я вже вам казав, що як то. Два роки я граю Block Strike, і як то. Я вже мастер паркура. Ну, я дуже класний, я багато граю на компі, там граю, ні, на компі я не граю. На телефоні я граю. Два роки. Ну і коротше, я там весь час трачу, купляю А дванадцять, десь до сорок дев'ятого левела лише. Ну, так. Е, ну і так. А тут, де зомбарі? А? А вони всі кудись пішли, я хочу подивитись, де ті. Де вони є? Блін. О, о, до речі, ці блоки можна прострілювати. От перший зомбі. Ой, sorry, sorry. Сюди? Ой, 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 ой. Та добре, я не буду в нього стріляти. Я буду з ним мир. Так. Ну і так. Ну, бачите, вже, вже пацана вбили, похоже. Ну та, тут я бачив якусь коров чи то. Хтось ножем його рубав. От, от вар. Порядки грать. Ну і так. Коротше. Ну і так. Ми скоро цю серію закінчимо. Ну, ми будемо протримаємося тут, хоч, ну хоч якусь щось. Коротше, що, дурак? Ти знаєш, ти більше не залізеш сюди. Ай. Блін. Що? Ти мені зас... Блін, якось в мене пальці жирні. Не дуже добре грати. Я стану сюди. Якось, коли там їх заріжуть, вони... Я, наприклад, можу виживати отут, на стінці. От коли сюди повалить толпа зомбі, це буде просто щось неможливе. Як ви бачите, вже стріляють.
Блін. Як ви бачите, це навіть не толпа була, вони вже прорвались. <clears throat> Так, і давайте, пацани, ну сюди, ну хоч тут будемо жити. Ну все, пацана зарізали. Ні, будь ласка, будь ласка. Блін, тебе там заріжуть. А, ні. Все, відключився. Пішов відсюда, на. М, Пішов просто відсюда. Давай, давай. Бомба. Гомнюх. Что делаешь? Борзый? М. Пошел нафиг! Я його вбив. <laughs> Ні, я тут не протримаюсь, бо. Сюда. Це я, напевно, хотів сказати матюк. Ну, коротше, нас відео затягнути і. Ну і так, в принципі, що я хотів вам сказати. Ми вижили цей раунд, я побачив пацана з керамбітом. І на цьому можна завершити наш раунд. Досить, ну, це одинадцятий раунд. Ну, одинадцятий раз, який я вижив. Е, Як то? Е, І. Але це я вижив не з пацанами. Але якби їх було там більше, то б е, ту защиту правда не прорвали. Ну, повідключались вісім ігроків, що це за фігня така? Ну і коротше, я тут зараз не виживаю, просто собі бігаю. <clears throat> Ну і так. І так. Ну і на цьому можна відео завершити. Приколу тут ще додали. Ну і на цьому відео можна завершити, як я і планую це зробити. Ну і так. Всім, спас... всім, всім дякую за просмотр. Ставте лайки. Ем, ну, можна ще. Ну і так, нас тут завалили, якби нас тут була толпа, не прорвали. І всім дякую за просмотр. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і канал Адамсона, Шоу Адамсона і Шевченка Кирила. <clears throat> Всім дякую за просмотр, ставте лайки. І не забувайте за відео "Самі тупі ігроки два", ще один лайк і нички ваші. Всім пока!